Ви любите логічні задачки? Тоді ця головоломка саме для вас. Вам потрібно перемістити всього два сірники, щоб рівність стала вірною. У вас є одна хвилина. Застрягли? Не біда. Поставте відео на паузу. Готові до відповіді? Продовжуйте дивитися. А якщо у вас є і інший спосіб розв'язання, ми будемо раді його дізнатися. А тепер перевіримо вашу відповідь. Щоб вирішити це завдання, треба перемістити оцей сірник сюди, а цей сірник перемістити ось сюди. І тепер ми отримали вірну рівність. Від 13 відняти 7 дорівнює 6. Вітаємо, якщо ви справилися. А якщо ні, не засмучуйтесь, спробуйте ще раз. А може, ви знайшли інший спосіб? Поділіться ним у коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові головоломки.